Всім хай! Ще один сьогодні український сайт огляд. Що в ньому неправильно по дизайну і кілька помилок валідації, які в ньому є вже. Сайт був викуплений, ще не викуплений, а відновлений. І намагався якось відновити інформацію про українців, зробити ще один. Деякі картинки вже генерувалися по традиціям, по міфології. Блін, раніше не уявляється, що треба було ці картинки шукати, зараз можна все згенерувати. Ой, попробуємо, чи все у нас працює. Бачите, працює. Силочка на мої сайтики основні. І тепер дивіться, в чому тут проблема основна. От я попробував взяти валідатор. Валідатор показує, неправильно прописав я тег blank. Треба з одним K, без C букви. Да, писати. Ну, це в мене таке є. Люблю лишню букву написати. І координати. Тобто воно щось хоче, що неправильно координати. Хоча працює, а воно тут пише, що потрібно, блін, якісь інші координати ввести, що вони неправильно введені. Тому ось завжди потрібно користуватися сервісом валідатор. Показує гарно помилки. Google Speed, як бачите, все good, хоча загрузочка так собі, але в одну секунду влазить. Що у нас тормозить, дивимося зразу. Так, ну картинки. Великі картинки, сайт з картинками, тому і, блін, на перших секундах ось тут не з'являється. Так, це мобільна версія, комп'ютерна версія. О, комп'ютерна версія вже з'являється в другій частинці. Ну, і 0,2 секунди пишеш, сайт генерується, там 0,9 секунд. Ну, коротше, по швидкості нормально. Дизайн повністю адаптивний, якщо подивитися. Менюшка теж адаптивна. Ну, такий простенький в українському стилі сайтик уже собі. Єдине, що я його відновив, а чому сервіс Whois показує, що він в 2025-му. Хоча домен зареєстрований був набагато раніше. Він старий, тому і відновлений. Сайт українознавство. От я єдине не розумію, як вони беруть першу дату реєстрації в Whois, чи це десь, хто розуміє, чи десь фіксується перша дата реєстрації домена, і чому ось ці сервіси вони показують останню дату реєстрації, коли там є 2025.05. Сайтик українознавства. Теж використаний спрайт, використаний, ось я вже в минулому відео показував мапа на картинку. Хто не дивився, дивіться, ось картинка і зверху карта, де вказані координати, на яку ви координату натискаєте. Ну, зараз подивимося, ось тут, наприклад, координата, яка перша, і ви переходите на відповідну сторінку по координатам уже. Сайт українознавства.